Добрий день.
Хто це?
Добрий день.
Добрий день. Привіт.
Привіт. Я перепрошую, бо я трохи загружений.
То я поняв, давай вже щось, давай щось притримай.
А, віддаю, нема
Слава Ісусу Христу!
Привіт. Привіт.
Привіт!
Привіт. Привіт. З приїздом.
Познайом Катюшу з родиною.
А, познайомитися, що?
Зараз щас Знає.
Ну, а що ж?
На, Спасибо.
Да. Ну.
Спасибо. А? Ой, добрий день, добрий день. З приїздом, з приїздом, з приїздом. Все, хорошо доїхали.
Нормально.
Молодці. Молодець. Всі?
Так, чотири. Нас четверо.
З приїздом.
Дякую.
Так, це, це що, продукти десь? Це Вова.
Це
Ага. Це...
Здравствуйте.
Оце Катюшка моя.
Новая жена.
Зараз всі зайдуть. Тут ще. Юра, помахай сюди, на камеру. Ви тут що робите? О, о, все. Да. Ага.
Добрий день.
Мої хороші, дорогі ви наші.
Господи Боже, як я тішуся, що ви ще є, що ви ще є. Отак взяли, все кинули і приперлись. Рома сказав вітання велике з Індії. Здоров'я вам. Дуже дякую. Це вам тортик.
А це до тортика і до всіх побажань. Здоров'я, здоров'я і здоров'я. Дякую.
Там ще доска є.
Дякувати Богу.
Привет, привет, привет. Спасибо, спасибо. Спасибо, що приїхали. Спасибо. Привет, привет, привет. Привет, привет, привет. Як добралися? У вас морозу нема?
Я вас від вас може поки то заберу так на дві секунди. Хоч вас.
Щоб вас не мучили з тим тортиком.
Руку, руку протягни, тому за спинку.
Вітаємо вас. Щоб ви ще довго були такі здорові і надійні.
Дошки там є.
І такий позитивний, як ви є.
Мої хороші.
Довго, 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 щоб ми ще до вас приїжджали і ви до нас.
Дорогі діти, дякую. Дуже хороше, сердечні поздоровлення. Мої хороші,
Круглий рік. Хай буде.
мої діти.
А що, що?
Дорогі діти.
Ви журитеся, що що ви? Що знатіння воді?
Ні.
Несли в машину.
А це все лишаємо і все. А що його?
Так. О.
Ти ще туди, бабка, буде.
Я тобі
Що робити? А ти посчитай.
Це натуральний продукт.
Ага, хорошо. Це все?
Що його розкладати ще?
Це ваше. Зараз я помідорки дам.
Я теж не їм торти.
А це
Поставила.
А одіялко?
Галя Заставська дзвонила, поздравляла з днем народження, бажала з Іваном здоров'я.
Щоб тебе з Іваном здоров'я було. Злата, ну посчитай, чи його треба розкладати, чи не треба.
А порахуйте, скільки нас є, так? Чуєте, а малий?
А ну і так не скинулась. Простой факт.
Да.
Я ж розстроївся.
Який стіл у нас тут.
Смотри, она прикольно делает.
Ага.
То есть,
Угу. Прикольно вообще. Вообще. Тут всі зібралися.
Дорогий Володенька, велике-велике спасибі. Я прекрасно чую, да. Я дуже добре чую. Дуже добре досить. А, потихонечку. Ну, так, взагалі в хаті я сиджу, бо ноги турбують, то я не дуже бігаю. А, ага. Да-да.
Привіт.
Да.
У мене не треба.
Катюся.
О, правда.
Катюська. Ай, клас. Златка.
О, саме головне.
А.
Це велике щастя, внук, правнуки і родина хороша. Це велике щастя, Володя.
Макс.
О.
Я ще
О, курка, класно. Клас. Всі тут собі ще позбирались.
Збиралися.
Да.
І раз тут, ага, так, так. Саме основний повод.
Кому? Да.
Як Максим. Всі переживають, Дивіться, як багато нас є.
Ну, давай ми сюди ще посунемося.
Так часто бачимося. Нормально, мені все хорошо. Да.
Можна посунутися до сюди.
Я на двох берегах.
А ти можеш двох їсти.
А може дійсно присунься сюди?
Ну, я можу сюди.
Якщо тут не дадуть, то тут перехоплю.
Спасибо.
Ага, дякую.
Давай тарілку.
Вам що? Краще так?
А вам що?
А що?
Ви там помістилися?
Бабуся, мені чай
Ну да.
Да.
Я вже не можу.
Златуся, ти чого чай?
Та я так бачу, що нема кому.
То перший.
Та я так бачу, я вже, я вже так по, по тій найстарша, найстарша вже з тої династії.
Ви мої хороші.
Дядя Мар'ян, я бажаю вам довголіття. Е, я дуже щаслива, що я бачу, м, що з вами в день е, вашого народження є вся ваша сім'я. Це дуже радісно, знаєте, тому що ви ще збираєте, у вас ще є та сила духу, е, за допомогою якої ви збираєте всіх своїх рідних, і не тільки рідних, і ще там в другому, вже по сестрі своїх рідних. Я бажаю вам ще довгих років життя, щоб ми ще до вас приїхали і щоб ми тішилися, щоб ми, розумієте, ми дуже раді і ми дуже щасливі, що ви є. Е, Бо це дуже дорогі.
Там запись так іде.
Я бажаю вам здоров'ячка, щоб ви ще довго у нас були.
Мої хороші.
З вас.
Відповідним словом, я дуже щаслива і багата людина, що в мене стільки є дорогих рідних, моїх хороших людей. Спасибі вам. Спасибі.
За вас.
Не чокаясь.
Давай чокаємося.
Никто, никто не чокается, потому что такое. За всем столом нереально.
Да. Нереально, нереально. Давай, Златуня.
Максим вже почув, що цокається, ти вже біжить.
Щось цікаве.
Зайнятий роботою.
Все, справа виключається кнопочку.
За роки своєї праці навчив математики п'ятнадцять тисяч дітей. Пенсіонер. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого року проживає з сім'єю у місті Дунаївці. І сьогодні із цим світлим прекрасним святом вас, імениннику, від усього серця вітають найдорожчі люди – дружина, діти, онуки та правнуки. Бажають міцного здоров'я, довголіття, завзяття та бадьорості. Нехай доля шле вам мир, злагоду та достаток. Сили вам, погожих днів та поваги від оточуючих. Рідні дякують вам за важку працю, безцінні поради та працьовиті руки. Бережіть себе, пане Мар'яне, і нехай Господь допомагає вам та благословляє у кожній добрій справі. У праці роки пролетіли, неначе ластівки в блакить. Хай серце ваше молодіє, душа хай піснею бринить. Бажаєм жити довгі роки, не знати горя і біди. Бажаєм щастя і здоров'я сьогодні, завтра і завжди. Хай обминають невдачі і грози, хай тільки від щастя з'являються сльози. Ми вам посилаємо ці вдячні слова, а Бог хай дарує многії літа. А у подарунок для іменинника звучить музичне вітання.
Небо тает облаками, я иду к тебе с цветами, ты моя, ты любимая.
Жизни будет огорчений, пусть побольше будет в ней удач. С днем рождения, друг мой, с днем рождения! Поздравляют все тебя друзья. Море счастья, радости, мгновения.
Она выкупила весь дунаевецкий эфир.
Ну.
Мелочиться, а?
Что мелочиться?
Ні, бо я думаю, може він не вспіє.
Не вспіє.
Ну.
В принципі, правильно, краще себе за це.
Боже, у меня прабабушка в следующем году сто лет.
Два дня, молодець.
Скільки?
Сто лет прабабушке в следующем году.
Ого.
Она живет в Стрию, это шестьдесят километров от
І що, сто років як вона ще ходить?
Ще футбол грає?
Она еще в прошлом году я к ней приехала, она со мной бутылку шампанского выпила.
А ми вас бачимо. Ця радість рідко буває. І от я е, більшість, що лежу, ледаща. От, і от проходжу весь шлях. Думаю, наша дружба починалася ще, коли Мар'янчик їздив до Люсі. Це любимі були обоє, зустрічалися. Люся його в оперний театр в Одесу возила, <laughs> розказувала, як в світі жити. Потім вже разом діточки Гена і Юрасик. Дядя Мар'ян і, це, і Люся перше покоління, друге покоління Гена і Юрчик. Друге покоління, це значить, це двоєрідні. А двоєрідні не знає одне одного. Не знає. Ще зрідка знає, що на Львівщині є Боженка, є Елочка. Зрідка знають. А решту родні не знають, хто в нас двоєрідний. Но я говорю сьогодні наголошую, щоб е, Львівщина пам'ятала, що є двоєрідні братики. Це друге покоління Гена і Юра. Життя йде. Працюємо, тільки канікули до Люсі. <laughs> Тільки який вільний день до Люсі. Це наш маршрут, тільки сюди. Весь час. Ви пам'ятаєте, завжди ми приїжджали. Служили в армії, ночувати де? В Люсі. <laughs> То вже скучають, ой, дуже скучно, поїхали. Ну ми хочемо автобусу, щоб ми по дорозі бачили природу. Їдемо автобусом, Волочиськ, Тернополь. От. Їдемо, куди ж ми їдемо? Ми ж е, в Красне не заїдемо, ми їдемо у Львів. Приїжджаємо у Львів на зупинку автобусну і беремо білет на Буськ. Їдемо, приїжджаємо в Буськ. Із Буська йде автобус в Красне до поїзда. П'ять копійок платимо, їдемо вже до Люсі. Такі маршрути на часу. Дітей задоволення і у нас задоволення. Постійно такі були маршрути. Я що з родини, в основному було у нас спілкування тоді. Час іде, діти ростуть. Появляється вже третє покоління. У Гени Альонка, у Юрасика теж маленька Златуня і Юрчик пішов. Це вже ви троє рідні. А ви навіть не бачили, певно, ще Юрчика. Чи бачили?
Бачили, бачили.
Бачили.
І без бороди.
А це ваш троєрідний троєрідний братик. А якби зустрілися на дорозі, то навіть би не знали, хто це такий.
Ні. Точно.
Він би їхав, навіть там проїжджав, він би ніколи навіть не заїхав. Хоч і бувало випадки, що ми при трасі, ніхто до нас ніколи не заїжджає. Чи їдуть по трасі? Їдуть. Круглий рік, колись я Боженці дзвонила навіть. Круглий рік, через п'ять-шість років, це має велике значення, яка різниця, що він... через п'ять-шість років він буде на Львівщині.
Я взагалі через.
Ну, Вот так вот, нормальный пацан, понимаешь?
Умница!
Ну,
Куда подальше?
Куда куда? Ну, то хорошо, щасливо.
ну, ты понимаешь, вот.
Що я назад пальто скину, кину десь ззаді.
А ти далеко не підеш, бо там.
Да я на парапет вийду.
Угу. О.
Всіх, всіх ще на.
На що ж?
А ти куди, теж наліво?
Себе і дядь Мар'яна.
І щоб не було,
І приїжджайте до нас в гості.
Ну.
щоб не було такої перерви.
Великої.
Все, папа, красуня.
Все, до свидания.
Я думаю,
Я дуже рада, що я з тобою познайомилася.
Ти не йдеш з нами, ти тут лишаєшся.
Ну пішли, пройдемося.
Ні, вже, а там болото тобі буде, чи підеш?
Страшно.
Ну пішли, ну пішли. Вона вже пройдеться.
Слухайте, я вже хотіла сказати, дав би Бог.
Ні, цяця.
Може вже Гена, може він з- приклад з Гени візьме, бляха. Подивиться, знаєте, може ще собі якісь там підхватить, Господи Боже, а то для нього дівчини нема.
Знаєш, ногами бутлики, у чого бутлики.
Та це все, я, я вже навчився хоч відказувати, понімаєш?
Да.
Бо це ж все, це в машині. Я, я кажу, в нас в магазинах є все.
Синяків не було.
Давай, пока-пока.
Що? Що? Буде, буде.
Що його Поставили, поставили під ноги.
А я.
Я ж йому давав ксерокс.
Приїжджайте, приїжджайте.
Все, давай.
Приїжджайте.
А в багажник якось наталуйте.
Багажник вже не Так.
Все, погнали ще?
Багажник б'ється.
Ну, пока.
Яка, яка чистота.
Так, я тепер з якого боку сідаю?
У мене вода є, я тобі дам зараз. На, во- напуляєш.
А, ладно.
Бозенька з вами, як Бог дасть, приїде.
Я себе вже поставила.
Чекай, зараз дам води.
Дуже дякую за
Я, в принципі, та не треба.
Я их заказала, их прислали по новой почте, за один день поставили.
Це третя. У мене тут все показує.
Вот так неудобно постоянно выходить протирать.
На,
Я його не дивлюся, там щось п'ятнадцять каналів чи двадцять.
на.